В штурмі було задіяно до двохсот чоловік особового складу, дев'ять бойових машин намагалось пробиватись в наші бойові порядки, вклинюватись. Також їх прикривали танки С шістдесят на базі КрАЗа, артилерія, безпілотні авіаційні комплекси. Якщо говорити саме про мій підрозділ, все почалось з того, що заїхав танк, який почав прикривати заход чотирьох бойових машин. Дві бойові машини їхні були знищені, піхота їхня, яка намагалася вже спішуватись з підбитих машин, вона також була знищена. Деякий особовий склад почав тікати, скидами намагались їх уражати, решта втекла на підконтрольну ними територію. Дві машини, на жаль, прорвались. Вони проїхали просто по центральній вулиці і поїхали нам в тил. Не маючи забезпечення, не маючи логістики, не маючи нічого, висадивши свою піхоту, деякі були взяті в полон, деякі знищені. Одна машина була зупинена еф пі ві-дроном, потім наш танк добив цю машину. Друга машина, механік-водій загнав її в зеленку і втік. Наш резерв, який вже зачищав цей участок, взяв його в полон. Особовий склад їхній дійсно вірив, що центральна вулиця Калиново, вона знаходиться під їхнім контролем. Тому більшість особового складу їхнього, якщо вона блукала в лісі, який знаходиться правіше від Калінова, вони виходили на мій підрозділ, який їх методично знищував. Ті, хто залишався в живих або не встигав втікти в глибину лісу, потрапляли в полон і пізніше розповідали, що там ми йшли к своїм. На нашому напрямку мінус чотири штурмові групи разом з технікою, це сто відсотків. Той танк, який заїжджав на центральну вулицю, він був знищений трішки в глибині населеного пункту Богданівка. Доволі таки довго і гарно горів. Станом на зараз ні одна позиція із наших не здвинулась ні на метр. На всіх тих позиціях особовий склад як знаходився, так і знаходиться. Навпаки, розуміючи, що він дуже добре відбив штурм, бачучи результати своєї роботи, особовий склад має підвищений бойовий дух і готовий зустрічати навіть зараз в будь-який момент ще п'ять або десять таких штурмів, без перебільшення.